Доброго дня, друзі! Вітаю вас! В цьому відео ми зробимо форму один ПРРО, тобто зареєструємо касу відносно нашого попереднього звіту двадцять О П П, який ми подавали в попередньому відео. І так, як ми бачимо, нашу форму вже прийняли, прийшла друга квитанція, вона зелененька, все добре. Тобто ми далі ми можемо працювати вже з формою один ПРРО. Поїхали! Створюємо, йдемо на сьому сторінку. Вот вона, форма заяви про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій за формою один ПРРО. Заходимо в неї, нажимаємо «Створити». Вибираємо дію, це наша перша дія, це реєстрація. Якщо у вас будуть якісь зміни, тобто ви, ви вибираєте, що це та як. Перереєстрація, зміни, відновлення та інше. О цих інших квадратиках ми поговоримо в наступних наших відео. Ідентифікатор об'єкта оподаткування. Якщо ви пам'ятаєте наше попереднє відео, я його вводив руками. Тобто нам треба зараз знайти той самий ідентифікатор об'єкту. Це був у нас двадцять два та тест. Як ми бачимо, тест, вулиця Казиміра Малевича, вісімдесят шість Г. Вибираємо його і відразу підтягуються усі наші дані, які нам потрібні. Далі, назва платіжної системи нас не стосується, тому що ми її не використовуємо. Тип ПРРО – це те, в чому дуже часто плутаються. Тобто, дивіться, якщо це ПРРО буде використовуватися в магазині і буде використовуватися як одним касиром чи самим ФОПом, це ПРРО стаціонарне. Якщо ви будете займатися пер-, мобільною торговлею чи виїзною торговлею, це має бути ПРРО пересувний, та він має бути зареєстрований на ваш автомобіль чи інше місце діяльності, яке буде відповідати класифікації пересувний. Каса самообслуговування – це наші е, холодильники в даному випадку, або кавові автомати е, самообслуговування. Тобто це будь-який вендінговий продукт. Ну і інтернет-торгівля – це, звісно, ті, хто займається виключно онлайн-торгівлею. В нашому випадку, як я повторюсь, це каса самообслуговування. Назва ПРРО. Тут ми вводимо наше містокаса. Локальний номер ПРРО, якщо були вже реєстрації, ми продовжуємо по номерам, чи ви можете вигадати будь-який номер, але так, щоб він був унікальний. В нашому випадку це буде дев'ять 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 дев'ять. І цю строчку фіскальний номер ми не заповнюємо, якщо це реєстрація. Тобто фіскальний номер податкова згенерує автоматично.
Нажимаємо «Здійснюється» у разі відсутності зв'язку. Зараз в країні війна, і всі розуміють, що енергетика страждає. І, на жаль, енергетику вимикають та зне-, з-, пропадає зв'язок. Якщо таке е, трапляється, каса може працювати в офлайн режимі, але для того, щоб вона працювала в офлайн режимі, ми маємо не забути вказати, що здійснюється ПРРО може працювати в режимі офлайн. Далі вибираємо, що це підприємець, клац, перевіряємо дату, що вона відповідає сьогоднішньою датою, перевіряємо, підписуємо та відправляємо. Ця форма приймається е, доволі швидко. Все. Ми далі чекаємо, поки податкова прийме цю форму. В наступному відео я покажу, як реєструється форма п'ять ПРРО та де шукати ідентифікатор ключа суб'єкту оподаткування. Дякую всім за увагу, гарного всім дня. Ну,